WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Тренування з двох вправ складається. Буквально за декілька хвилин можливо зробити це тренування. Обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк, прокоментуйте, репостніть і так далі. Перша вправа – це підтягування з кутом. На ширині хват має бути плечей ширини. При цьому тримайте ноги рівно, не згинайте в колінах. Якщо не зможете, то робіть максимально якісно, наскільки це взагалі можливо. Тобто намагайтесь робити, як в даному прикладі, один підхід на максимум. При цьому в цьому тренуванні прокачаються м'язи пресу, грудей та спини і рук. При таких підтягуваннях краще всього робити максимально швидко кожне підтягування, не очікуючи, не перепочиваючи, не відпочиваючи під час самого підходу, але показую вам той варіант свого підходу і тренування, в якому через те, що м'язи пресу десь сильно надто забилися або спини, потрібно було відпочити під час підходу таким чином, щоб підтягнути свої ноги до себе. І це приклад просто того, як можливо розтягнути підхід. Тому для того, щоб себе не обманювати, краще всього робити таке тренування і взагалі потрібно робити таким чином, як показано в прикладі, чесно, совісно, тому що від цього залежить, як будуть прокачуватись м'язи. Це стосується всіх абсолютно тренувань, не тільки цього, але майте собі це завжди на увазі, що це має значення, що треба робити 100% деякі тренування, деякі ні, і це потрібно враховувати. Друга вправа на брусах. Ці дві вправи, звичайно, що робляться, це віджимання з затягнутими ногами вперед, при яких більше прокачуються м'язи дельт, плечей і грудей по-іншому, ніж в звичайних віджиманнях. Тут не обов'язково тримати ноги дуже-дуже рівними, не згинаючи в колінах, але не сильно їх також згинати треба. Але саме найголовніше, що треба розуміти, це затягувати ноги максимально назад. Причому, що віджимання робляться глибокі. В принципі, неважливо, скільки разів зробите в першому, другому підході. Треба робити максимум, а скільки вийде, стільки вийде, без відпочинку. Якщо треба відпочити, то до хвилини відпочивайте між підходами. Всім пока!